Трояндочка Black Beauty, вона невисока, така дуже сильно бархатна, просто плюш.
І тут також такі квіточки дала. Трояндочка Крістіан Тет Дуа. Така вона теж флорибунда, бархатна вся. Квіточки в неї такі темні розкриваються, бутончиків є багато. Ось такий колір вроді передається він. Таким стаканчиком розкривається. Перше цвітіння в мене прийшла осінню. Так виглядає кущик. Амадеус набирає росту, цвітіння, весь на бутонах. Дістає чорну плямистість. Також обробляю. То манго набирає свого цвітіння. В тому році альянс безподобний. Така квіточка, така підложечка в неї. Мала їх більше, трошки розпрощалася. Ще один. Дуже гарні. Там ще один. І мої кліматіси. Троянда Фламентанс. Вона після пересадки. Я її обрізала низько і вона вже цвіте на пагонах, які були з минулого року, і вже видала нові пагони. Набирає кущ росту, вона висока, 2 метрів, широка, так наростає. Спрейки розцвіли краще вже. Дуже я їх люблю. Низенькі вони.
Дуже гарна червона троянда з подвійною завороткою, бархатна. Назву я десь загубила. У мене одна і друга. Думаю, що така ж сама червона. Плетиста. І зацвітає, я думала, вона пропала. Такий гарний колір. New Age. Є спрейка. Шекспір. Одна велика квітка. До кожної хочеться побігти, а тут треба бігти, роботу робити, бігти на роботу. Покрівна. Червоненьке, дивіться. Ну, ще такого не було. Бархатні, червоні. Тут аж вивернулася. Трояндочка Тедуа Крістіан. Така бархатна вишнева. Темніша насправді. Бутонів багато, квітує вже більше тижня. Тиждень тримала квіточку, вже осипається. Кущик поки що невеликий. Перше цвітіння.
Папа Миян така відцвітає, велика квітка, червона, кидається в очі здалека. Ель Торо має такі темні боки, коли розкривається, і в тому році вона теж шикарна. Ель Торо. Невисока, 50-70 см. Трояндочка динаміт, повна, набита, з підложкою, дуже гарна. Такий бархат. Квітка дуже повна. Black Baccara. Hot Explorer. Така бархатна, вишнева. Така серединка, один бархат. Дорогий бархат. Так, загальний вигляд. Спрейка. Альянс. Низ в неї білий. Гарно теж. І бархатне томанго. Між ними ще інший сорт вишневої троянди, не знаю її назви. Це та ж троянда. Вони мені прийшли, як я була в Польщі, і назви в мене пропали.
Грунтопокрівна, капля на неї кажуть. Теж вже набрала свого пишного цвітіння, такі яскраво-яскраво червоні. Не, камера не передає і не лапає навіть того кольору. Дуже гарні квіточки. І продовжує далі своє пишне цвітіння вже на протязі місяця. Моя трояндочка, яку я дуже не любила, але моя улюблениця. Не перестаю говорити це, бо тому що не всі дивляться всі відео підряд. Але воно так, треба любити все, що нам дається. Така красуня, не можу знайти її назву, і загубилася. Така вона, бачите, темна, як припалена. Вона тільки починає розкриватися, вона темно-темно вишнева. Кущ у неї такий розкидистий, з руками він вже наріс, гарний. Вже вище треба підв'язати, бо розвалиться. А пахне, я навіть не знаю, чим вона пахне, але дуже сильно пахне. І <laughs> свою смородину і поричку я постригла під живий плід. Бачите, верхи треба зрізати, щоб вона кущилася, наростала. А тут постригла і смородина гарно буде достигати. Мабуть, вона вже стигла. Треба зірвати вже. Трояндочка бакарола, теж завитушечки. Колір між червоним і малиновим. Цікавий колір. Бутончик. І бутончики такі. Тут вона виглядає червоніша, малинова з червоним, і тут вона малинова така з підложкою білішою. Бакарола. Трояндочка блаш, тільки розкривається, у нас пізніших. Троянда Red Piano.
В тому році вона не дуже похожа на минулі роки. Ця квіточка більш похожа. Так вона розкрилася. Якби не знала, що це Red Piano, то по-іншому. О, ця квіточка похожа. Red Piano. Ця сторона клумби і кліматіси, і New Dawn. На бутонах квітує якраз в розпалі. Дощик покрапує, арка моя перецвіла. Всі ці роки я добивалася, щоб мені ті ряди зімкнулися всередину, щоб їх не було видно, бо дуже мені тут пропадали троянди. Оце яка гарна трояндочка. Вона теж належить до вишневих. Вовчиця належить до вишневих, бархатних, похожа до Black Baccarat. Вовчиця і ще в мене червоніша, так набита, називається бакарола. Так вона відцвітає. Бакарола.
Не впізнала я свою трояндочку, вона в мене росла біля плетистих, так в ногах, і така викидала тільки три квіточки нещасних. І думаю, віддам її, потім пересадила її в інше місце. І вона зацвітає пізніше, тоді, коли імператриця Фарах, так як заходить вже троянди на друге цвітіння, то вони обидві починають квітувати. І, як ви думаєте, хто це? Яскраво червоно-оранжева Red Ice. Зовсім в тому році не похожа на ті роки. Вона мала таку серединку, тут трошечки видно ту серединку. В тому році вона себе повела зовсім по-іншому. Її відцвітання. Квіточки стали в тому році менші, але їх було багато більше. Дуже гарна. В цьому році просто красуня.
Трояндочка Франсуа Фабле після дощу, і ось так вона відцвіла. Такими трояндочками. Я думала, що тільки одна, але їх було багато. Такими розочками ще всередині маленькими набитими. Франсуа Фабле.